Що вона тут е, згинається, розумієте? Що він не йде, як не стоїть як солдат. А ось так. Десь ось тут, да, і можете туди відколювати. Цей пеньочок, якщо, якщо заважає, я його можу забрати.
Скажіть, будь ласка, а ви автор, так?
Так, я автор.
А можна з вами поспілкуватися?
Ви можете стати співавтором. Якщо вас щось цікавить, запитуйте. Я просто буду з вами трошки і добре, показувати.
Добре, скажіть, з якого дерева це зроблено?
Це осика.
Осика, так? А як вас звуть?
Володимир.
Володимир.
Прізвище, прізвище Заєць. Прізвище Заєць. Так, да, це суцільна, суцільна осика, привезена. Е... Ні, я ж дивлюся. Привезена з Вінниччини.
Так.
Є у нас така в центральній Україні область. <clears throat> Їй біля двохсот, напевно, що більше двохсот років. Я вам теж дякую. А ви записалися?
А голову ви зробили?
Да, я зробив голову, а все інше зараз я запрошую всіх бажаючих, і вони стають, ну, як би сказати, допомагають мені і стають співавторами. Є така частина. Ну, якщо хтось допомагає, ну, то, то якщо працює разом з скульптором, то вони не автори, а співавтори.
Співавтор.
Ось там є дипломи вже виписані на рекорд цієї скульптури. Залишилось тільки вписати кількість учасників. От зараз, завтра ми ще трошечки до обіду працюємо, потім
А потім плануєте куди цю скульптуру?
дуже багато пропонують її залишити на Майдані, щоб всі, не треба її на постамент ставити, нехай вона чуть-чуть підняти її над землею, щоб всі могли підійти, доторкнутися, сфотографуватися. А то, а то я кажу, то фотографуються з Мікі Маусами, з собачками і так далі, а з Шевченком. Так що ось така ідея є.
Добре, дякую вам.
Я вам теж дякую.